Диявол говорить, що я дам тобі всю цю владу і славу, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу.
Звідки в нього ця влада? Тобто, коли е, він був скинутий з стану єдності з Богом через те, що він відвернувся, е, він скерував свій погляд на людей і спокушаючи їх, щоб вони його е, слухали. Тобто, бо тут в цьому, в цій пропозиції диявола є якби у людини дві лише опції. Ти будеш поклонятися або Господові Богові твоєму, або якщо ти йому не поклоняєшся, то кому ти поклоняєшся? Людина може собі навіть не усвідомлювати, що вона поклоняється дияволові. Тут він явно говорить Ісусові: поклонись мені. І визнає, ти авторитет. І тоді я хочу вибудувати цей стосунок з тобою як з авторитетом. Тобто Богові єдиному поклоняйся. А тепер, з другої сторони, питання до кожного з нас, з людей на землі, кому ми поклоняємося, хто наш авторитет? Люди, які в дужій мірі е, думають, що е, вони е, просто, не знаю, там щось захищають своє або роблять щось доброго, але коли вони Богові не поклоняються, то вони поклонилися дияволові. А якщо вони поклонилися дияволові, то їм вони передали дияволові те, чим вони володіють. Але Ісус говорить, ти будеш, писано, ти будеш поклонятися Господові Богу твоєму і йому єдиному служити. Ось, в моменті, коли людина розуміє, що вона е, поклоняється, що значить поклонитися? Ти авторитет. Ми в пошуках авторитету. Людина звертається до Творця, звертається до джерела влади і сили. Скільки людей на землі піддалося під те, щоб на територію його війшов диявол, то там, де війшов диявол, через брехню, через зловживання, через споживацтво, через використовування інших людей, використовування земних ресурсів, то це все людина і людство піддало під його владу.